Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах шість чарівних ресурсів. Для досягнення мети потрібні різні ресурси. Це і гроші, і час, і сили, і таланти, і задоволення, і також контакти з іншими людьми. Давайте ми подивимося, як ресурси ці будуть вам допомагати в досягненні вашої конкретної мети. Подумайте про свою мету. І зараз подивимося, що нам радять карти. Значить, перша карта – це як нам в досягненні нашої мети будуть допомагати гроші. Перша карта. А друга карта – це як в досягненні мети будуть допомагати, допомагати час. Третя карта – як в досягненні нашої мети будуть допомагати сили. І четверта карта – як в досягненні, досягненні мети будуть допомагати наші таланти. Так, трошечки підсуну, щоб всі карти... І е, як в досягненні нашої мети буде допомагати наше задоволення від життя. І остання карта – це як мені в досягненні цієї мети будуть допомагати люди взаємодії з, з людьми. Так, уважно дивимось на карти. Вважаю, вони всі гарно їх видно. От, нагадую, що маки не мають стандартних трактувань. Кожен в картах бачить щось своє. Тому уважно подивіться, які асоціації виникли, дивлячись на ці карти, і як це може бути пов'язано з досягненням вашої мети. Нагадую ще раз позиції. Це як допоможуть гроші в досягненні мети, як допоможуть час, як допоможуть сили, як допоможуть ваші таланти, як допоможе задоволення від життя і як поможе комунікація з іншими людьми. Пишіть свої, свої трактовки цього розкладу в коментарях. Якщо виникнуть якісь питання, теж пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Па-па!